На плечники розпаковані а від літа залишились лише фотографії. Новий скаутський рік львівські пластуни розпочали табором у центрі міста. Та сама лазанка, чи ті саме в'язання вузлів, чи розкладання наметок для кожного з нас є чимось таким, що ми практикуємо дуже часто, але тут ми можемо позмагатися у цих зміннях. Окрім того, ми розкладали пластове містечко в центрі міста для того, аби люди могли підійти і подивитись, що таке пласт. Тут же ж на місці будь-хто з вулиці міг освоїти типові скаутські ремесла, до прикладу, як із допомогою шнурівки та дерева зв'язати стіл. Кожен пластун знає десятки різних вузлів, які полегшують таборове життя. В чому такий амфорний вузлик, за допомогою нього можна носити певні якісь предмети. Робляться такі дві петельки. Ось, один із кінчиків проходить через усі шнурочки, дивним методом зав'язується, він дотягується. Допомога в можна носити плясочка. Кого надихнули пластові літні пригоди, змогли на місці записатися у гурток та навіть підібрати собі загін ближче додому. У нас тут є всі бази дані, як е, телефони, всіх виховників, адреси може комусь зручніше, кудись куди ближче їздити. Е, вік е, вік дітей, які, яких записувати в пласт. Вже незабаром скаути почнуть готуватися до теоретичних занять фестивалів пластової творчості та змагань із пішого мандрівництва.